Черги до Т Ц К. Щодня з вісімнадцятого травня військовозобов'язані оновлюють свої військово-облікові дані у Т Ц К, Резерв Плюс та ЦНАПах. Чому у Чернівцях по декілька днів люди стоять у чергах? Як працює електронна черга? Які проблеми виникають при оновленні даних, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
Щоранку біля Чернівецького військкомату черги. Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані. Які питання виникають у них при оновленні? Чи реєструвалися в електронну чергу? Та чи користувалися застосунком «Резерв плюс»?
Спочатку електронна черга, а хто не в електронній черзі.
Ви прийшли оновлювати свої дані?
Так. Так. Зараз проходжу комісію, але багато є ще питань. Треба до, до обстеження робити. Думаю, що пройде. Я вже пару тижнів поновлюю документи.
Які питання виникали у вас при оновленні? Що було, можливо, незрозуміло?
Питання були деякі незрозумілі. Це коли проходиш комісію, деколи печатку неправильно, ну, до кінця можуть сказати, щоб, як сказати, до кінця не дають повну інформацію. Але це не саме гірше, що може бути. А так, черга. Саме гірше тут в цьому всьому це черга.
Ви реєструвалися в електронну чергу?
Вже пару раз. Е, ну, цього разу вчора я пробував реєструватися, але напевно, що вже було пере, як сказати, неможливо зареєструватися, бо велика кількість людей. Я вже сьогодні пробував реєструватися на завтра, теж не можна. Я думаю, що забита електронна черга. Того вже взяв живу чергу став. Думаю, що може так скорше буде.
Які питання вам були незрозумілі при оновленні?
Ну, які питання? Є закон, я думаю, що ми, нам ще місяць лишилось. Оновити дані.
Чи користувалися додатком «Резерв плюс»?
Ні.
Чому?
Все одно мені потрібен ВІН-код. Все одно я опинюся тут, правильно? І все. А після додатку я буду в розшуку. <laughs> Напевно.
Оновлювати. Е, Ну і ставати на облік. Я с- переселенець, зараз працюю у вас на підприємстві і прийшов стати на облік і оновити. Ну, все добре. Ну, ми заброньовані, так що ми оновлюємо, нам можна.
Що було незрозуміло при оновленні?
Зараз все незрозуміло, як з- зайти для початку. Сказали прийти в живу чергу. Тут що-то електронна черга, тепер от куди-то записуємо, поки нічого не зрозуміло.
А, чи знали ви про електронну чергу, чи не намагалися з- зареєструватися?
Ну, нам інформація була озвучена, що можемо просто приходити і ставати.
До-
Я знав, що є електронна черга, але от сьогодні ви задали питання, чому вона не працює. Він розвів руками і каже, я нічого не знаю, це питання до Міністерства оборони. Хлопці питались зареєструватися, ну, стати в чергу, нічого не виходить.
Да, лікар-терапевт приймального відділу.
А чому саме до Т Ц К?
Бо всі медики мають оновити дані.
Що було незрозуміло вам про оновлення?
Я не заходила в додаток, мені медкомісію ще треба пройти, того я мушу йти.
А взагалі про закон про оновлення було вам щось незрозуміло?
Та ніби все.
Які питання виникали?
Та ніби все.
Получити відстрочку. Студент другого курсу, перша вища освіта, двадцять років. Я сюди вже півроку ходжу.
Чому так довго?
Тому що дуже великі черги, по-перше. По-друге, буває таке, що назначають в один кабінет, відстояв півдня в чергу, і тебе потім направляють в інший кабінет, тому що тобі взагалі не сюди, бо у тебе інша справа.
А ви оновлювали свої дані?
Так.
Коли це було?
А, получається, вже десь тиждень назад чи два тижні назад.
До Т Ц К приходили?
Да. Сам прийшов, я узнав, що потрібно е, оновити дані, прийшов, оновив дані.
Е, Поновив свої дані, мене виключили з військового обліку по стану здоров'я е, ще в п'ятнадцятому році. Були багато дещо недоречностей на протязі цих двох років, тому що мене багато разів привозили хлопці. Нарешті тенденція пішла в кращу сторону, що вже в мене є ВІН-код і вже буде, ну, будуть економити час, бензин, хлопці, щоб мене вже не возили в Т Ц К, оскільки я виключений. І ця система по ВІН-коду, яка зможе провіряти, що це на місці можна буквально за хвилину-дві перевірити достовірність моїх даних.
Да, прийшли на дані.
А що було незрозуміло при оновленні даних? Які питання?
Поки що ще нічого не зрозуміло, тільки підійшов. Нічого ще не розумію, тільки підійшов. От розбираємося з чергою.
Ви реєструвалися в електронну чергу?
Е, ні, в живу чергу ставав.
А чому не в електронну?
В електронну теж реєструвався, але на завтра. Ну, побачимо, як воно буде. Сьогодні не зайдемо по живій черзі, завтра піду по електронній черзі.
Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої дані і у ЦНАПі.
Ну, в мене троє дітей. Як мені отримати довідки, те, щоб зняти з обліку? Мені кажуть, з Т Ц К йти забирати, треба брати справку про те, що в мене немає боргів, а діти живуть зі мною, справи виконавчі листи забрані. Е, кажуть, що мені треба отримати В П О, я із територіальне з міста Буча, е, і ви- там не ведуться бойові дії, В П О не видається. Ну, типа, бред.
Пожалуйста, ну це я, мене ще голова кипить просто. Щоб оновити дані, стати на облік, я тут не можу стати на облік. Потім мене зупинять, випишу штраф, що я не став на облік. Питання тоді до кого? Хто це должен зробити?
Резерв Плюс програмі не довіряю. Приложення, не, можна сказати, як невідоме. А так в ЦНАПі хоч адміністративні послуги тут люди надають, тому і вирішив тут поновити.
Добрий день. Да, доброго дня. Ми щодо оновлення даних.
Да, я вас слухаю.
Як нині працює е, реєстр оновлення даних у ЦНАПі?
Ну, на сьогоднішній день жодних зауважень немає. Ну, як правило, у всіх одне те, те саме питання, тому що виникає лише те, де, де можна присвоїти ВІН-код. Тому ми пояснюємо, що в ЦНАПі відбувається лише оновлення військово-облікових даних, і після цього їм необхідно звернутися в Т Ц К для присвоєння проходження В Л К К і присвоєння ВІН-коду.
Скільки вже військовозобов'язаних оновили свої дані?
З вісімнадцятого червня по сьогоднішній день оновили біля тисячі військовозобов'язаних, з них тридцять дев'ять жінок.